Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Днями показувала вам свої новенькі фласочні фаленопсиси, які придбала у Юлічки Степанчук. І там мелькнули оці три маленькі дендробіуми. Це не фласка, але це підлітки. Цим дендробіумам 2-3 роки до цвітіння. Ну, знову ж таки, при умові, якщо я щось не намудрую. Це тайландська селекція. Я навіть не намагалася шукати їхню родословну, хто з ким і на кого, бо тут намішано багато-багато різних дендробіумів. Тип цвітіння цих дендробіумів то дендрофаленопсис. Тобто на довгій вудці будуть майже такі самі квіти, як і у фаленопсисів, але своєрідної форми. Форми саме дендробіумної. Як я вам вже казала, я полюбляю дендробіуми, мені дуже подобається скупчення зросту, мені подобаються квіти і подобається те, що саме ці дендробіуми квітнуть довгий час, так само, як і фаленопсиси. Але фаленопсиси то для мене вже не цікаво. Якщо фаленопсиси, то мені подобаються або видові природні, або первинні гібриди. Все інше для мене, я вам вже казала, то інтер'єр, який постійно змінюється в моїй оселі. Після того, як я показала свої фласочні немовля, які я придбала у Юляшки Степанчук, то деякі мої знайомі, деякі мої друзі покрутили пальцем коло скроні. Сказали, чи тобі нема чого робити, як ото гратися з отими немовля. Купи собі дорослу рослину і насолоджуйся життям, дивися на їхнє цвітіння. Але знаєте, в мене за плечима 40 років праці. Я готуюся йти на пенсію. 1,5 рочки мені залишилося. В календарі вже галочки ставлю, коли нарешті я піду на заслужений відпочинок. Я втомилась, справді, дуже стомилась. Російський солдат споплюжив мою старість, вніс свої корективи в моє життя. І я цього йому ніколи не пробачу, не зможу. Вони споплюжили моє життя, вони споплюжили життя моїх дітей, онуків, вони споплюжили життя моїй країні, Україні. Купуючи такі маленькі рослини, я готуюся до заслуженого відпочинку, тобто до пенсії. Щоб мені було з чим гратися, щоб мені було за ким доглядати, бо, як я казала, материнський інстинкт існує у кожної жінки, так і у мене, як не до дітей, так до рослин. Таких маленьких підлітків дендробіумів у мене вже назбиралося багатенько, тобто буде чим займатися.
І що саме цікаве, то з видовими дендробіумами в мене якось ладиться, в мене якось все виходить. А от з дендрофаленопсисами ну ніяк. На протязі свого життя я пробувала купувати у квіткових крамницях і квітучі екземпляри, але з часом вони в мене чомусь гинули. Не знаю, я ніяк не можу прилаштуватися до поливу, ніяк не можу прилаштуватися до освітлення, до температур, не розумію їх, але намагаюся. Тож знов набрала отаких маленьких рослинок і починаю все спочатку. Таїланд вирощує рослини, вирощує орхідеї саме в кокосі. Для мене довгий час це було дуже незрозуміло. Я намагалася визволити корінці, я намагалася зняти оцю скоринку кокосову. Зараз до цього всього я відношуся набагато простіше. Я зніму оці пластикові горщики, трішечки порушу оцей кокос, тобто пообдираю трішечки його, щоб його було якнайменше, і посаджу ці рослинки в маленькі горщики. Ото й все, що я буду робити. Не буду я визволяти їхніх корінців, не буду я обрізати нічого гнілого, нічого померлого. Все, як воно є, так воно і залишиться. Ну, а сьогодні я хочу познайомити вас і зафільмувати сама для себе, бо, роздивляючись вчора фотографії цвітіння цих дендрофаленопсисів, то мені так спала думка, що в мене, здається, такі вже є. Шукати, вишукувати, чи є, чи немає, мені зараз не хочеться, тож я поки що пересаджу, а потім в подальшому буду дивитися, як буде час, то може побачу, що якщо і є якісь два однакових, то поєднаю їх в одному горщику та й нехай зростають. А сьогодні я покажу вам і зафільмую сама для себе, саме якими квітами повинні квітнути оці дендрофаленопсиси. Сподіваюсь, що роки через два я побачу все ж таки квіти. Я здолаю, зрозумію і буду вирощувати дендрофаленопсиси, бо мені це сьогодні до вподоби. Почнемо із цього горщику. Маленький горщик, розмір 1,7 дюйми. Ось такий кокосова така опльоточка у нього. Корінці є і живі, і мертві. Це дендробіум має назву ось таку. Srisopho Stripe 3 Lips, ну, як мені здається, дуже красиві такі, знаєте, квіточки, жовтенькі, з прожилочками, з дуже-дуже маленькою губою. Ну, мені здалося, що це повинен бути дуже красивий дендрофаленопсис. Ось так. Я їх напоїла точно так же, як і юляшкині фласочні, напоїла розчином біоглобіну, протерла їм листячка цим же ж біоглобіном.
3 доби вони простояли, і от зараз хочу вже оприділити їх у маленькі стаканчики. Рослинка має назву ось таку, Jairak Smile. От мені прям так сильно здається, що в мене саме цей дендрофаленопсис є, бо в нього <laughs> рожеві красиві квіти. А як ви знаєте, що рожевий і білий – то мої улюблені кольори. Цієї рослини, я б сказала, дуже-дуже гарний. От із них усіх трьох оця рослина сама гарна. Вон, бачите, в нього також два ростики. Оцей ростик, оцей повинен дати новенький зрост, який вкорінить всю рослинку і від якого я буду сподіватися мати красиві рожеві квіти. Найгірший стан у цього дендробіуму. Це дендробіум Napom bright. Як бачите, в нього трішечки запрілий рост, оцей дуже запрілий, оце листя відпаде, пропаде, і сам зрост цей не дуже гарно виглядає, але все рівно я сподіваюся, що він зможе дати новенький зрост, який також буде відновлювати цю рослину. Саме оцей дендробіум треба обробити фунгіцидом від гнилій. Ну, сподіваюсь, що виживе. Ну, а як не виживе, це рослини недорогі, як не виживе, в майбутньому придбаю щось інше. Ці всі три дендробіуми не повинні мати аромату, я так гадаю, що вони не будуть ароматні. І це, знаєте, добре. Бо все ж таки, коли рослин дуже багато і декілька із них зацвітають одночасно, то змішуються їхні аромати, то, ви знаєте, дуже болить голова від отієї суміші. Незрозуміло, де, хто пахне, як пахне. І іноді приходиться виносити рослину, яка найсильніше ароматить, виносити десь подалі. Ну, а подалі то в мене кухня, бо ми там не спимо. Отакі в мене є три дендробіуми, два дуже чудових, один не зовсім чудовий. Он я ж зараз придивляюся, то жовтизна пішла он і у цього листячка, то хто зна, може він і загине. Ну нічого. Ну а вчора іще на додачу до усього у мене є добрий приятель, орходруг, з яким ми дружимо вже дуже багато років. І за роки 3, мабуть, або 4, і ще до війни ми колись з ним мріяли мати дендрокайлусів. Ну, я їх називаю дендрохілуми. В мене з'явився один вид дендрохілума, у Андрійка з'явився інший вид дендрохілума. І от нещодавно навесні він мені запропонував поділку від свого.
Ось зараз дістану. Вчора чоловік, поки я була на роботі, вчора чоловік отримав посилочку з отакою гарненькою рослинкою. Андрюшка вислав мені частинку свого дендрохілума. Ось такий він має вигляд на сьогодні. Мені подобаються такі рослини дуже. Ну і, звісно, я йому, як буду вихідна, то відправлю частинку, я вже відсадила, ще в минулому році відсадила частинку від свого дендрохілума, відправлю йому. І будемо з ним продовжувати вирощувати рослини, які нам до вподоби. Це все, що я хотіла вам розповісти, що я хотіла вам показати, зафільмувати сама для себе. Тож, всім пока і слава Україні! Бажаю миру і добра!